Володимир Зеленський переніс свій візит до Саудівської Аравії на тлі російсько-американських перемовин. Про це Зеленський заявив на прес-конференції із президентом Туреччини Ердоганом. Там він сьогодні перебуває з офіційним візитом. Тож більше про зустріч делегацій США і Росії будемо говорити із нашим гостем далі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до нас із Вашингтону. Пане Андрію, вітання вам. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, що про таку зустріч говорять зараз у Сполучених Штатах Америки?
А все досить дивне, бо все швидко виходить з Вашингтону від часу інаугурації, навіть може трохи перед тим, такий вилив інформації, надзвичайна кількість зустрічей, укази і так далі. Це, що було багато опитування від часів інаугурації, що президент, що ви будете робити з війною, так як ви обіцяли Америкою, що все буде завершено через 24 години. Ну і нарешті він свою команду вибрав. Це, як ми раніше думали, це що держсекретар Рубіо, як і головний радник національної безпеки Майк Волц, будуть очолювати навзагал. І так само чекаємо на наступні наслідки з цього, бо це не тільки був зустріч сьогодні, але Вашингтон підкреслював, що будь-що є обговорено сьогодні, це тільки було одна телефонна розмова і один зустріч. Від цього ніякий мир чи заспокоєння не буде, то нам ще треба буде почекати на наступні зустрічі.
Чому ця зустріч відбувалася саме в Саудівській Аравії? Що може означати таке посередництво цієї країни?
Ну, з двох сторон це цікавить мене. З одного боку, ви знаєте, що Україна вже довший час співпрацює з Сауді Аравією. Ми мали у серпні 23-му році, було тоді цей мирний саміт, понад 40 країн. То Україна вже вважає Сауді Арабію як одна країна, яка би могла допомогти включити інших країн у підтвердження будь-якої угоди. Далі, втім, Америка довший час не тільки не мали розмови з нашим ворогом, але вони так само заморожили обговорення прямі такі на високому рівні Сауді Арабії. То це є повернення для Америки до близьких об'єднань з Сауді Арабії, які вони хочуть, щоб вони так само були включені в обговоренні щодо Гази і до Близького Сходу. Вони дуже впливові, втім. То я думаю, чим найбільше президент Трамп може включити Сауді Арабію на будь-якої обговорення, це йому виглядає ліпше на майбутні способи обговорення.
У травні 2017 року Трамп здійснив свій перший закордонний візит саме до Саудівської Аравії. Це за часу його першого президентського терміну. Якими загалом зараз є відносини Сполучених Штатів Америки та Саудівської Аравії? Зокрема, що зараз передусім Трамп має на меті? Це якесь поглиблення співпраці економічної чи, можливо, щось інше в нього також є на думці?
Я би казав щось інше, бо ми фактично не знаємо докладно, тому що казати щось інше. А які відносини, то складно ми не можемо чітко казати тут. Бо втім, що ми навіть не можемо сказати, які відносини з Україною є, чи з нашим ворогом. Все, що було дописано, наш новообраний президент не підтримує. Він нову угоду створив у першій адміністрації з Мехіко і Канади, дуже хвалив себе, а у перші дні його другої адміністрації то він перебив цю угоду. І це так само дуже дивно і дуже тяжко для міжнародних країн, для дипломатів, для всіх, щоб зрозуміти, який є стан Америки, коли вже є підписані довголітні угоди з Україною, чи то хартір співпраці і партнерства, чи інші міжнародні угоди, чи навіть самі американське законодавство, яке включає мову, що Америка ніколи не буде, чи то Крим, чи інші окуповані території, ніколи не буде визнати, що ворог має контроль над тим. А коли відкрито так говорять президент, що може бути якась переговора, може треба буде віддати територію, це стоїть зовсім проти американського законодавства і будь-які підписані угоди. Це чому, коли питання є, який стан, є це, що існує на папері, підписано різних президентів, підписано і підтверджено з нашим конгресом. А тоді є зовсім інші думки від президента. Чи це зміняє нашу політику, чесно кажучи, аж поки судді вирішать, ми не будемо знати.
Пане Андрію, власне, Марко Рубіо сказав так, що Сполучені Штати Америки та Російська Федерація домовилися про відновлення посольств у Вашингтоні та Москві. Що ви про це думаєте?
Дуже дивно знов, бо так як включення Ілон Маск, який хоче знищити цілий федеральний уряд, звільнив сотні і навіть тисячі робітників американських, зовсім закрив різних федеральних агенціях. Це ніколи не було включено до розмови перед виборах, не було включено до будь-якої риторики. І так само ніхто в Америці не голосував, що треба відкрити Америку більше до нашого ворога. Я думаю, громадські опитування, рейтинг нашого ворога тут в Америці ніколи не ставилося, що американці хочуть більші зв'язки. А тут просто не є оголошення, що буде якийсь шлях до миру, не буде якесь прохання, щоб наш ворог щось віддав, але перші кроки ми чуємо, що Америка би хотіла відкрити свою територію до ворога, до їхніх агентів, до їхніх шпіонів. Знову то питання, що як я виглядаю на це, це дуже дивно, бо втім ми ніколи не голосували за це, ані не мали вседержавну розмову про це.
Пане Андрію, очікуємо 20 лютого, саме таку дату озвучив президент Зеленський, що 20 лютого приїде до України Кіт Келлог. Перед тим він вже мав зустрічі також у Брюсселі, зустрічався, зокрема, із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, має мати також зустріч і в Польщі. Яка мета, на вашу думку, от зараз цього візиту Кіта Келлога як до Європи, так і потім до України? Чого очікувати нам від цього візиту?
Головне, що американці і іноземці відвідають Україну. Я тільки що вернувся з Україною минулого тижня. Найважливіше, щоб американці самі побачили, що це є. І дуже впливово би було, що на само 20 лютого, коли я сам у Нью-Йорку буду відспівати панахиду за наших загиблих і пам'ятати шлях революції. Дуже важливо, що іноземці були тоді, коли ми вшануємо наших загиблих і наших ну, ті, що віддали життя, чи то в Небесній Сотні, чи раніше, чи пізніше. І це є чому дуже важливо для президента Трампа і для України, щоб запросити і переконати президента Трампа, щоб він відвідав Україну. Це вже було стратегія України у першій адміністрації Трампа. Це продовжується зараз тепер. Бо фактично, коли ми чуємо такі, як міністр оборони України, міністр оборони Америки, коли він має прогнози щодо України, але не відвідав, коли інші речники президента Трампа мають думки про миру, такий званий миру в Україні, але не відвідали Україну, не бачили, що там сталося, не відчували і бачили будинки, які зараз тепер зараз стоять, і ще може бачити, де шахеди напали на нашу столицю. Втім, не може бути ніяке розуміння, що це є ця війна. І я думаю, найважливіше для України буде продовжити цю процедуру, продовжити, втім, що ще додаткові розмови, не закрити двері до розмов. Але коли президент Трамп буде мати нагоду цього року терміново, чи то коли він буде мати зустріч натівський саміт, чи відвідує інших наших сусідних країн, як підтвердити, що він може стати, як він хоче бути президент миру по цілому світі, він повинен відвідати Україну і сам побачити так, як Кіт Келлог.
Пане Андрію, ми дякуємо за те, що доєдналися до нас. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, зв'язком із Вашингтону.
Після короткої перерви повертаємося до цієї студії. Поговоримо про те, якими є реакції суспільства, зокрема міністра освіти, на те, що у київській школі показали сценку побиття військового ТЦК. Тож більше про це поговоримо вже незабаром.